Третина шкіл Кременчуцького району готова забезпечити очне навчання в умовах воєнного стану. Найвищий показник готовності у Горішніх Плавнях. 6 із 7 шкіл територіальної громади мають укриття, тож заклади загальної середньої освіти спроможні забезпечити офлайн-навчання. Сусідній Кременчук пасе задніх і до очного надання освіти школярам не готовий. Чи дійсно Горішні Плавні мають можливість запропонувати учасникам освітнього процесу не лише дистанційку, а й офлайн-навчання, вирішив перевірити особисто Олег Лєднік, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації. 16 серпня він побував із робочим візитом у загальноосвітній школі номер 6. Лілія Федоренко, очільниця закладу, доповіла гостю про ступінь готовності школи розпочати новий навчальний рік і про кошторис виконаних будівельних і ремонтних робіт.
На сьогоднішній день роботи оцінені в 400 тисяч гривень. Да, це повністю ви бачили, у нас реконструйований вхідна група і запасний вихід, двері 4 класу, грати, облаштовується навіс, це стосовно входів. Далі у нас сьогодні відбуватиметься демонтаж. Ви бачите, вже є повністю придбана вентиляція. Демонтаж вентиляції, встановлюється приточна вентиляція, яка розрахована на 1000 кубічних метрів. Також у нас робиться санітарна кімната, де буде унітаз, два пісюара, умивальник, щоб діти ж і хлопчики, і дівчата, тобто щоб забезпечити повністю їхнє тут перебування. Також зроблено залита підлога, ви бачите, йдуть тут комунікації, залита зрівняна підлога. На сьогодні ми забезпечені повністю з індивідуальними засобами захисту, медичними дезінфікуючими засобами, це резервним освітленням і системою оповіщення гучкомовець. На сьогодні у нас є повністю інструмент, лопати, штики, просто зараз не зносимо, але це все в наявності. Закуплена у нас вода з розрахунку 2 літри на дитину, бутильована, це питна, це 1000 літрів води. Проводиться зараз, ви може бачите, працівники працюють, це мережа інтернет. Тобто я вважаю, що з 1 вересня ми будемо готові прийняти дітей і надати їм комфортні умови.
Надія Огнічева, заступниця міського голови, наголосила, на потреби облаштування сховищ у закладах освіти Горішньоплавнівської ТГ із міського бюджету витрачено понад 2 мільйони гривень. Робиться усе можливе, аби перебування в укриттях дітей і педагогів було не лише безпечним, а й комфортним. Остаточно прийняти рішення про те, яку форму навчання обрати онлайн чи офлайн, мають право лише батьки школярів. Їхню думку вивчатимуть завдяки опитуванню, а перед тим спеціальні комісії мають перевірити готовність кожної школи до нового навчального року.
Завтра у нас комісійне обстеження загальноосвітніх навчальних закладів, післязавтра закладів дошкільної освіти. Після того, як ми побачимо уже повну картину готовності навчального закладу, Закладу буде запрошено, звичайно, батьківська громадськість. У нас завжди перед початком навчального року звітується директор про роботу на батьківській конференції, і всі батьки абсолютно будуть запрошені до сховищ для того, щоб вони могли подивитися безпечні умови перебування їхніх дітей. І коли батьки бачать роботу, бачать сюжети по телебаченню, у них, звичайно, змінюється думка. Тому що коли дитина знаходиться вдома на 9-му поверсі і батьки на роботі, це набагато менш безпечно, ніж дитина буде в школі приглянута.
Олег Лєднік зазначив, 35 шкіл із 114, що діють у Кременчуцькому районі, будуть підготовлені до офлайн-навчання. Який відсоток батьків довірить свою дитину школі, невідомо. Проте заклади мають бути готовими надавати послуги усім охочим здобувачам освіти. Влада має подбати про те, щоб школи мали змогу відновити очне навчання. Підготовкою закладів освіти Горішніх Плавнів начальник Кременчуцької РВА залишився задоволений.
Коли люди бачать, що керівники громад відповідально відносяться, тобто будують прості укриття, відновлюють протирадіаційні укриття і іде робота, яку можна оцінити, то і може змінюватися думка тих же самих батьків. Наше завдання – створити такі умови, щоб люди мали вибір, діти мали вибір. Як я вже наголошував, основне завдання – це відбудова нашої країни. А для цього треба, щоб економіка працювала. І батьки мали можливість ходити на роботу, а діти повинні в цей час бути в безпеці, і батьки повинні про це знати. Тому завдання таке ми виконати збираємося до 1 вересня по всім громадам.
Із укриття до класних кімнат. Олег Лєднік пройшовся коридорами шостої школи, відвідав ігрову зону початкових класів, побував у кабінетах математики та креслення, англійської мови, ресурсній кімнаті. Гостя приємно здивував рівень піклування про здобувачів освіти у нашому місті.
Саме більше, що мені сподобалось, це підхід до організації майбутнього навчального процесу. Люди вкладають не тільки матеріальні ресурси, а й душу. Це видно. Навіть з того, як роботи ведуться, навіть з того, як директор школи пояснює, що вона хоче бачити. І немаловажливо тоді, що відсоток батьків, які хочуть навчати дітей в офлайн, він росте. І зараз в Горішніх Плавнях такий відсоток складає 60%. Тобто наше завдання – показати всім іншим приклад такої роботи. Тому що діти – наше майбутнє, і від того, як ми можемо забезпечити їхню безпеку, забезпечити і дати їм можливість отримувати належні, добрі знання, це ж наші будущі спеціалісти в різних галузях економіки. Іншим школам є куди рухатися, є на кого рівнятися. І це той, скажімо так, приклад колективної роботи, який треба впроваджувати скрізь, на мою особисту думку.